Тьотя Таня.
Привіт-привіт, малятка! З вами сьогодні тьотя Таня. І ми сьогодні з вами ідемо в гості до Артемчика. О! Маляточко, та це що це тут таке робиться? Що це тут робиться? Як же ж тут брудно? Як же ж тут брудно? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як же ж нам тут гратися? Малятка, хіба можна, щоб в кімнаті настільки був безлад? Ні-ні-ні. Потрібно свої речі та іграшки завжди ставити на місце. Хм. Ну, а поки Артем у садочку, поприбираємо у його кімнаті. Тому що у кімнаті завжди повинно бути чисто. А ви, малятка, прибираєте свої іграшки? Тоді ви розумники. З чого б це нам розпочати? А давайте спочатку застелимо ліжко. Фух, пора застеляти. Прибираємо спочатку подушечку. Ось таке гарне коричневе покривало. Хух, це так складно, але ми з вами впораємося. А давайте так. Один, два, три і... Ось, ось ми застелили ліжечко. Ось там спить Артемчик, а тут спить маленька дівчинка Соломія. Ой-ой-ой, скільки тут ще роботи. Але нічого, ми зараз, малятка, з вами швиденько впораємось. Ведмедику, ведмедику, у тебе все добре. Тобі ж так не подобається лежати на підлозі. Давайте нашого ведмедя покладемо ось туди, тому що саме там він дуже любить відпочивати. Такий великий ведмедь. Ой, ой. Ой, ой, ой. Ой. О, так. Хух.
Ух, він такий великий, але ми з вами чудово впорались. Малятка, і я пропоную м'які іграшки скласти до нашого ведмедя. Ой, дивіться, яка гарна іграшка! Це такий котик. Котик. А це в нас вухатий зайчик. Зайчик із морквиною. А це в нас ще один ведмедик. Ой, він так втомився, не виспався, адже спав на підлозі. Оп! І ще один білий ведмідь. Та-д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 а! Зайчик! Привіт, привіт! Я ваш зайчик! Гав, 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 гав. Це собака. Хух! Хочете глянути, як ми гарно поскладали? Ось ми поскладали наших звірів. І тепер вони відпочивають. Малятка, дивіться, яка велика машинка. Цю машинку нам необхідно поставити ось на цю полицю. А ось ще одна вантажна машина. Хух, як чудово! Ух ти! Яка гарна іграшка! А це іграшка Соломії. Малятка, дивіться, а на цій поличці всі іграшки на місці. А давайте, малятка, ще покладемо ось ці м'які іграшки. Ось такий у нас зайчик. Привіт, привіт, малятко! Привіт, привіт! Я такий гарний зайчик. Я хочу до себе на поличку. А я ведмідь. Я також хочу на поличку трішки відпочити. Малятка, складайте після себе іграшки на місце. Будь ласка.
Малятка, ну хіба можна книжечки розкидати? Ну ні-ні-ні, не можна. Книжечки треба берегти. Книжечки ми повинні складати ось сюди. Це полички, на яких живуть книжки. Ви ж гляньте, ви ж гляньте, які гарні. Тут же ж казочки, казочки про Артемчика. А також можуть бути про різних діточок. Книжечки потрібно берегти. Давайте похлопаємо два рази, і всі книжечки будуть складені на поличку. Готові? Один, два! О, ось це дуже красиво! А ще нам потрібно скласти ось таку іграшку. Це такий нічничок у вигляді ведмедя. О, і потяг. Потрібно скласти потяг і покласти на місце. Хм, а я знаю, як зробити так, щоб цей потяг дуже-дуже швидко склався. У тьоті Тані є чарівна паличка. І ми зробимо ось так. Абракадабра, і всі іграшки будуть складені на полиці разом з потягом. Готові? Абракадабра! Ура! Наші іграшки складені на поличку! І що ж у нас тепер залишилося? А у нас є ще розкидані яєчка. Ось із цього лотка повипадали. Потрібно їх позбирати на місце. Ну, давайте будемо збирати. Ну що, збираємо швиденько, швиденько. Ось так. На місце поскладаємо наші яєчка. Їх тут в нас є дуже і дуже багато. Малятка дуже полюбляють гратися такими іграшками.
І є! Ми поскладали наші загублені яєчка. Малятка, у нас ще є ось така книжечка не складена. Адже нам необхідно спочатку всі деталі знайти для того, щоб покласти її на полицю. Це така ось в Артема книжечка. Мій перший альбом. Ось, бачите? Тут показано, хто що їсть. Ось. Овочі, фрукти, тваринки різні, професії, кольори та фігури. Ось така є книжечка у Артемчика. А тепер давайте будемо всі деталі збирати. Тільки це нам потрібно зробити дуже-дуже швидко. Все. Ми зібрали всі деталі і тепер ставимо книжечку на місце. Ось тут. Ура! Ой, малятко, дивіться! Артемчик не закрив двері після себе в машинці. Але ми йому допоможемо. Ось, все, двері ми закрили. Ну, у нас ще залишився лише ось цей бізі-куб, який лежить посеред кімнати. Ну, давайте ж його разом поставимо на місце. Ось сюди. Ось. Є! Ну що, малятка, тепер готові побачити, як має виглядати кімната у дуже хорошої дитинки, учемної маляти. Ну, тепер глянемо. Такі молодці малятка, що завжди роблять так, щоб у кімнаті був порядок. Ось як гарно складені машинки, м'які іграшки, книжечки, застелене ліжечко. Ви молодці, малятка, дуже красива кімната. Ось так виглядає кімната у Артемчика. Дуже чистенько, іграшки лежать на своїх місцях. Ми з вами чудово впорались! Ура! І тепер ми можемо їсти морозиво.
Хм, тільки ж де нам його взяти? А я знаю, у нас є чарівна паличка. І так, абракадабра! Тш. Мм, як смачно! Ура! Ми з вами молодці! Ну все, малятка, до нових зустрічей! Пока-пока! З вами була ваша тьотя Таня.